Всі сили мобілізовано для гідної відсічі стихії. Підполковник гвардії Олександр Варакута віддає наказ вирушити з Тернополя до місця можливого прориву, де їхня допомога може знадобитися. Всього в Україні в ліквідаційних роботах візьмуть участь три з половиною тисячі чоловік особового складу Сил цивільної оборони, Національної гвардії, Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ. Добре навчені, свідомі свого обов'язку гвардійці протиставлять сліпій силі стихії силу людського духу.
В Сватовском районе нашей области на реке Красной сложилась очень сложная паводковая обстановка. Подтоплено тысяча шестьсот домов с населением две тысячи двести девяносто два человека. Как поняли, прием?
Вас понял.
За прогнозами обласного гідрометцентру, справжнє тепло, а отже і велику воду очікували на Луганщині в третій декаді березня. Але відомо, що прогнози річ невдячна. І весняні води розлилися нестримно саме тоді, коли їх уже менше всього чекали. За попередніми підрахунками, рівень води в річках Луганщини мав піднятися на два з половиною метра. Однак погода відчутно підправила завбачення синоптиків. Вода позаливала хати, вулиці, городи. В цей складний час головне утримати ситуацію в руках, не розгубитися. Армійські рятівники підготували досить плавзасобів, щоб надати допомогу усім потерпілим. І хоча система попереджень про повінь була детально розроблена і бездоганно здійснена, однак були вперті скептики, які не йняли віри про потоп. Звичайно, хату в інше місце не перенесеш, а от майно зберегти можна було. Рукотворні архіпелаги. Нерідко вони наслідок халатності і безвідповідальності посадових осіб. Добре, аби ці наші кінозйомки стали не лише докором недбальцям, а й серйозним уроком.
Є кінокадри, що їх відбирає для зберігання саме людство, бо вони несуть суттєво важливу інформацію для майбутнього. Труханів острів. Київська Венеція. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Зафільмовані понад піввіку тому ці кінокадри воскресають для нас живу зриму пам'ять про те, як жили, як виживали наші діди-прадіди в жорстокому двобої з стихією. Повінь прибувала, заливала верболози до самого небокраю. Кінокамера жадібно вбрала в себе світ хаосу, затонулих сіл, страшний і потворний світ руйнування. Фільмувала все це для того, щоб цей смуток нищення, біль, відчай стали для прийдешніх поколінь насторогою. То чому ж так багато весняної повіневої пори несподіваних, печальних Венецій? Але це лише видима частина айсберга. Весняне водопілля розносить нечистоти, токсичні речовини, затоплює водозбірні свердловини, а все це загрожує катастрофою епідемії. Від великої води недалеко до великої біди. Зверніть увагу на лиху пригоду, що трапилася з командно-штабною машиною в місті Ізюм на Харківщині. Машина застряла в зруйнованому, розмитому весняними водами дренажному колодязі. Відомо, в якому важкому стані знаходяться у нас водопровідно-каналізаційні споруди. І все ж таки, хтось з комунальників цей зруйнований колодязь злочинно не обстежив, не перевірив. Мовляв, яка дрібниця? А в справі боротьби з стихією дрібниць не повинно бути. Бо обернутися вони можуть бідою.
Водолей, я Гроза два. В районе пешеходного моста образовался ледяной затор. Повреждена одна опора моста. Срочно проведите взрывные работы по ликвидации затора. Я Гроза два. Как поняли, прием.
На Дніпропетровщині ситуацію регіональною владою було взято під контроль із землі, і з повітря. Заступник начальника штабу цивільної оборони області полковник Володимир Шпак щойно здійснив обліт найбільш паводково небезпечних районів. В Куп'янську на Харківщині великої води не чекали. Та виявляється, що і на таких малих річках, як Оскол, вода іноді показує свій агресивний норов.
Давно.
В этом году, в этом году то ще терпимо, якби ж, якби ж хоч і это, щоб в домах не было, то, ото.
Первые четыре дня, так как полметра, сорок сантиметров, это уже двор полностью плавал, в сарае тоже вода, поступала так.
А что ж такое, что за двадцать год вот это вот, я здесь двадцать год прожила, вот это первый раз такая вода.
Шесть кирпичей поднимались вода.
Снега были, снега, я работала на Красный, э, и шла вот так вот, э, снегу было полно, воды ж не было, а что ж такое?
Вот тут вторая хата одна была, и там вторая. А теперь вот такой поселок уже улица Разина.
Что поздняя весна.
Раньше, в пятьдесят третьем году, в пятьдесят первом было фундаментом, вот такие здесь места. <laughs> Зато уток много. <laughs> Здесь их не трогают, не стреляют, так что они гнездятся прямо в огородах. Ну, конечно, вода была по сравнению за последние двадцать лет, конечно, самая большая, даже в тридцать. А чего она так получилось? Как-то нестандартно она <laughs> прибавлялась так, как я к этому ожидали, что обыкновенно она три дня прибавляется, стоит на паре, потом три дня отбавляется, это наша, а потом приходит северная вода. Самое страшное, конечно, когда совпадает одна вода и другая. Тогда резко. Ну, вот это, это и ждали, потому что в центральном районе, по прогнозам, тоже была температура высокая, все таяло. Вот такие вот были дела на нашей улице Разина.
Пізня весна. Невже у всьому слід винуватити тільки її? Адже споконвіків так було. Весна йде, воду несе. І можна було, якщо не уникнути зовсім, то бодай пом'якшити негативні наслідки повені, належно підготувавшись до зустрічі з нею. Хоча в більшості регіонів до наступу стихії відповідально і серйозно готувалися на всіх рівнях.
Я хочу сказать, что гражданская оборона, да и другие службы, и наша милиция, и дорожники, санитарная служба, медицинская, сработали хорошо. Сработали хорошо. Много было звонков наших людей. Значит, я считаю, что ни один звонок, ни одно обращение граждан без внимания не осталось. Не осталось без внимания.